О, красавчик тягає.
Всі ви знаєте, що сівалка Mzuri – найкраща сівалка для посіву ріпака. Отак ми сіємо.
Дуже важливо, щоб ріпак глибоко заглибився і став, ну, нормальної товщини, заходячи в зиму.
Да. Да. Да.
Оце наша контрольна точка. Я показував, її можна бачити прямо в полі.
Ми продовжуємо наш серіал. З вами я, Дмитро Грушецький. І сьогодні ми приступили до посівної ріпака. Ріпак ми цього року сіємо переважно сівалкою Mzuri. Всі ви знаєте, що сівалка Mzuri, і багато від кого чули, що це одна з найкращих, якщо не найкраща сівалка для посіву ріпака. Що результати по е, ріпаку е, і в нашому випадку, і у випадку вже великої кількості клієнтів Mzuri, які ними користуються, получаються феноменальні. Відповідно, ми сьогодні вам розкажемо про те, як ми сіємо ріпак з міжряддям тридцять п'ять, з Precision Planting на сімнадцять секцій. І саме головне, ми сьогодні покажемо, що просто мати Precision Planting на хорошій сівалці – це півбіди. А саме головне – це Precision Planting якісно використовувати. І ми запросили представника компанії SmartFarming Олексія, який нам розкаже і покаже, і навчить нас, і наше господарство, і наших молодих, нових, крутих механізаторів, як правильно е, користуватися цією системою, як правильно калібрувати цю систему і на що звертати увагу при посіві е, Precision Planting і безпосередньо до самої системи Precision Planting, щоб вона давала свій максимальний результат.
Тепер трохи про цифри і про математику використання даного підходу посіву з Precision Planting ріпаку на тридцять п'ять. Коли ми е, сіємо з Precision Planting, ми е, для початку ми е, практикували, ми опустили норму до чотирьохсот тисяч посівних одиниць, а, а з часом опустились на, навіть до триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч посівних одиниць. Відповідно, ми отримуємо економію насіння двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків – це двадцять доларів на гектарі. Хочу зразу всіх розчарувати, збільшення врожайності відбулося, але воно було не колосальним. Тобто на тих експериментах, які ми закладали дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший і частково двадцять другий рік, ми отримали прибавку в три-чотири центнера, не більше. Що, що можна сказати? На ріпаку дуже вигідно, дуже вигідно. Тому, е, якщо ми знову ж таки перемножимо на наші об'єми, то ми отримаємо ще до, додаткову економію і додатковий заробіток в вигляді того, що ми отримали прибавку. Зараз ми конкретно приступаємо до е, Олексія, він якраз він під'їжджає. О, все, всі приїжджають, взуваються, диви, да, блядь, диви, в білих кросовочках з Києва приїжджають, поняв, передіваються. І, і, і такі, такі сразу всі фермерами стоять. Привіт. Привіт, Діма. А в чому фішка? Дивіться, бол, бол, болото на полях тільки в тих і пилюках, хто е, працює по традиційній технології. Орає, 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 воно потім перетворюється все в болото, в пісок, поняв? І подивіться наші поля, ти по них ходиш, як по подушечки ходиш. Поняв? Так що такі черевики не обов'язково. У, бі, у білих черевиках можна за, заходити запросто на наше поле, поняв, і все буде добре.
О, красавчик тягає.
А багато хто сіє ріпак з Precision?
А, дивись, е, ну, і, скажімо так, в мене, ну, вже близько до десятка компаній, де я, ну, скажімо так, з Precision висівав ріпак.
Нас, бачиш, у нас іде лапа спереді, розчищає, розгортає і це.
А, якщо лапа розгортає, тоді, тоді в тебе інша ситуація. А в мене там розгортачі стояли.
Там воно вже рихле, ми його заглубили, ми ще добре ложимо, ми його заглубили на сантиметрів. Воно іменно сам рядок, куди, куди сіє, поняв, ми його заглибили на, десь на, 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 на двадцять сантиметрів.
Ну, Precision, головне першу знайти. Бо насінинку.
Кого перше? Отак ми сіємо.
Дуже важливо, щоб ріпак, ну, він розвинувся і корінь пішов глибоко, заглибився і став, ну, нормальної товщини, заходячи в зиму.
Да. Да. Да.
Відповідно, є різні варіанти. Або стандартний обробіток, де роблять рихлу структуру, роблять рихлу структуру і е, висівають там на два-три сантиметра.
Да.
Якщо ми про, кажемо про no-till, то дуже важливо, щоб також в нас був рихлий ґрунт, не переущільнений, тому, ну, щоб ми його не закатали в, зем...
Да. Да. Да, да.
ну, в асфальт, а щоб він був рихлий. Наступне, що ми стикаємося, ну, при посіві по нулю, це що бути з рештками. В принципі, ми повинні розуміти, що у нас комбайн повинен їх розподілити, щоб вони більш рівномірно.
Да.
І далі сівалка, яка заходить по нулю, важливо, щоб вона ці рештки, ну, з ними щось зробила. А вона повинна їх або розгорнути, або розгорнути і посіяти ми повинні в ґрунт, або, як, наприклад, в Mzuri, вона йде анкером, і перед анкером є спеціальна лапа, яка роз, ну, убирає ці рештки, тобто вона їх роз, роздвигає в стороні.
Да. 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 Розвиває.
І ми маємо, ну, фактично нормально майже чисту, без решток борозну. Бо ми сіємо ріпак на два-три сантиметри, на два-три сантиметри. І якщо в нас будуть ось слой решток, то в нас ріпак, який попаде в слой цих решток, він просто не проросте.
Да.
Ну, він е, не набере ту вологу, щоб почати рости. Перевага сівалок саме з Precision Planting, які мають обмеження, це е, правильна глибина. Багато хто сіє зерновою сівалкою ріпак, отримують проблему дотримання глибини. Далі є такі показники, які ми на кукурузі, ну, на Precision наголошуємо, як сингуляція. Сингуляція для ріпаку, вона не є принциповою.
Критич, да.
Чому? Бо о, якщо ми сіємо з нормою там триста-чотириста насінин, там шістсот насінин на гектар, в нас відстань між насінинами десь чотири-шість сантиметрів.
Да.
чотири-шість сантиметрів, похибка там в декілька міліметрів, ну, вона не грає. А сингуляція, якщо казати сингуляцію, наприклад, там вісімдесят відсотків, це значить похибка, ну, тут буде там п'ять міліметрів плюс-мінус.
Да. Да.
Вона, в принципі, не принципова. І е, до того ріпак, він коли летить, він, ну, має, він дуже легкий, плюс статіка, тому він не буде там ідеально там чотири і два міліметра.
Да.
Тобто це буде плюс-мінус там пів сантиметра, сантиметр, але насінинки будуть, між ними буде однакова відстань.
Да. Відстань.
А якщо дос-, е, виконати певні моменти, да, тобто на які на-, треба, е, я наголошую, перше, це підготувати сівалку до посіву.
Угу.
Треба зробити сервіси, те, що ми робили у вас в господарстві на базі, тобто перевіряли висівні, перевіряли сівалку, робили механічні части, механічні, обслуговування механічних частин сівалки і ну, електричних і, відповідно, систем Precision Planting. Це перше. Друга дуже важлива, що це правильно підібрати швидкість.
Да.
І тут немає універсальної відповіді для всієї України, для всіх господарств. Кожного свої поля, різні сівалки.
Угу.
Ну, наприклад, ви сієте завжди дев'ять кілометрів, і у вас там є питання по якості. Зменшіть на кілометр до восьми, потім два проходи зробіть, потім два проходи там на сім кілометрів, на шість, на п'ять, і подивіться, де оце є оптимальне співвідношення між швидкістю і тою якістю, яку задовольняє вас в господарстві. Бо швидкість це вона дуже ну, реагує на сівалку.
Хто б що не казав, е, треба розуміти, що, що нема універсальної техніки, да, не, не, не змогла, на даний момент не змогла сівалка закрити наші всі потреби по всіх культурах. Але що я хочу вам сказати, колеги? Перше, це, я вважаю, що на мій погляд, це краща сівалка для посіву ріпака. Якщо ви зайдете в інтернет, ви напишете strip-till planting, ви побачите, що ті, в кого нема Mzuri, вони е, мудрують, щось беруть якісь, е, беруть культиватори для нарізання полос, при, приварюють туди сівалки до них, при, при, причіпляють, і щоб в кінці кінців отримати таку саму Mzuri.
Дуже важливо, що саме з технологій стоїть на сівалці.
Да.
То тут поєднання якраз механічної частини і технології Precision Planting щодо висіву. Так, тому зараз ми будемо ще домахуватися до сівалки і покажемо, на що звертати увагу саме при посіві ріпаку.
Сто процентів.
Давай трошки про глибину. Звернемо увагу по ну, анкерам і глибиною. Дивись, анкер, отут е, ті, хто мають ну, Mzuri по анкеру, на що звертати увагу? Оцей анкер, він повинен йти паралельно до землі.
Угу.
Чому? Бо у Mzuri налаштовується глибина. Десь тут був у нас переключатель. А, ось він. У нас ну, регулювання глибини раз.
Да. Да.
І регулювання рами ось там, де ми підкладаємо шайби.
Шайби, да.
Я, відповідно, це, коли проводив сервіс, сервіс, розповідав Владу, шайба і ось тут.
Да. То шайба це одне, а друге.
Для того, щоб у нас цей анкер, він може в нас йти ось так. І, відповідно, рити тут, рити тут, і вже буде плавати трохи, ну, глибина.
Ага. Да. Да. Глибина, да.
Або навпаки, ну, ось так.
Ага.
Бо е, його паралельність е, виставляється ось тут і там.
Або так, або так.
Відповідно, якщо тільки рамою регулювати, він може бути або вниз, або вверх. А бажано, бо ми з Владом налаштовували це, щоб воно було на два-три сантиметра, відповідно, щоб він йшов паралельно до землі.
Угу.
Все, ми можемо включати там, а там вже вибирай звідки. Тут у нас все сухенько, все чистенько, незалежно від того, як там волого і що, воно ми, в принципі, Тут все сухо і не окислено. Перше, що можна звертати увагу, дуже просто. Якщо у вас тут зеленень, появилося зелененьке, це значить є окислення.
Угу. Да, колеги, ми, до речі, провели велику роботу, все загерметизували, бо, на жаль, з заводу воно йшло таким чином, що воно висипалося, все, його треба е, в будь-якому випадку раз в період треба ущільнювати, щоб не висипалося, всю проблему виправили.
Чому, чому силіконимо? Бо ну, ріпак, всі, хто бачили, да, в нього е, найменший діаметр зазвичай це один міліметр, один міліметр до, в принципі, там два і вісім міліметра, в залежності від того, яка, ну, якби фракція насіння.
Да. Поп, да, да.
Але розраховуйте на те, що якщо десь буде дірочка більше, ніж один, один і один міліметра, то цей ріпак почне вилазити там. У нас є отут заслонка. На ріпак вона повинна бути на самому першому положенні. Для чого? Щоб в нас не було тут забагато ріпаку.
Угу.
Ну, насіння дуже мілке.
А, а вона була на якому тільки що?
Значить, на другому.
Ага.
Це не, не, ну, на третьому взагалі було б не дуже добре, але ну, ми їх опускаємо на перше положення в самий низ. Чому? Щоб у нас було небагато тут ріпаку, щоб у вас не терся він по висівному диску.
Да, просто. Угу.
Оце наша контрольна точка.
Да.
Я показував, її можна бачити прямо в полі, тобто, ну, заглядуючи на а, висівному апараті. Отут, якщо тут сухо чисто, значить все нормально налаштовано у нас, ну, висівний апарат.
Угу. Да.
Значить, немає вібрації і в нас достатньо тут шимшайб.
Угу.
Якщо тут в нас з'являється або половинки ріпаку, або білий, такий як літол, ну вже масло, ріпак на масло перетертий, то значить нам, можливо, тут треба додати отут білу шайбу таку.
Угу. Угу.
Порівняно з кукурудзяною, ну, зазвичай там одну додаємо, а потім, ну, знімаємо, коли переходимо на кукурудзу.
Угу.
Звертаю увагу, що цей їжачок, він повинен бути такого ж кольору, як диск.
Угу.
Тобто ми не залишаємо кукурудзяни або соняшники, ми ставимо такий же оранжевий.
Розкажи, як у нас було.
У вас ми їх шукали, <laughs> ми їх шукали в складі, ви їх шукали в одному тракторі, в другому тракторі, а потім десь ви їх е, знайшли.
А як ми сіяли? А що буде, якщо такого їжачка не буде і будеш з другим сіяти?
Е, не буде тримати нору.
Ну.
Звертаємо увагу, якщо у вас тут резинки лопнуті або ще щось, їх треба міняти просто, тобто одразу.
Mm. Вони окремо продаються?
Так, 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 так.
Да.
Тобто у вас повинні вони завжди бути в запасі, бо якщо вона лопається, у вас просто падає е, якість роботи. І тепер от сюди ще. Оці щиточки нам треба, щоб вони були. Ми їх також знайшли. Я не знаю, де вони там були.
Угу.
Але що вони роблять? Тут дуже мілка, міл, міл, мілкі дірочки. І якщо в нас якийсь ріпак, а він, якщо попав, ну, лущений, він може забити.
Угу.
І оця в нас додатково підчищає якось хтось, ну, заліп туди. Тобто, ну, бо у нас норми великі, воно обертається.
Угу.
Ну і щіточка додатково вона старається. Тому ми її можемо іноді там трохи під...
А вони тільки на ріпак ідуть чи ще йдуть?
Ті тільки на ріпак. І їх обов'язково знімати після ріпаку.
Понял.
Бо якщо він залишається тут, то соняшник або кукуруза, тут не зрозуміло, що буде з сингуляцією. Тому ми їх ставимо, потім знімаємо.
Угу.
Якщо вам подобався випуск, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі соцмережі компанії SmartFarming. Отдельний привіт хочу передати засновнику компанії SmartFarming Артему Біленкову. Він зараз е, воює в Зе Ес У, е, працював десь, десь десять років в секторі е, точного зем-, землеробства і прийняв вольове рішення і записався в Зе Ес У з першого дня, тому йому великий респект. Е, і ми Артема ждемо цілого, щоб з ним працювати далі.